Є надзвичайно актуальним, і воно в кожного з нас є в душі. Тоді, крім першого досвіду виборчої кампанії, наше об'єднання отримало підтримку десятків тисяч виборців. Тоді ми мали мандати чотирьох депутатів Львівської обласної та декілька депутатів районних і місцевих рад по Західній Україні. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тобто практично рівно чотирнадцять років тому назад, Міністерство юстиції України зареєструвало нашу політичну організацію. Номер свідоцтва тоді був шістсот вісімдесят шість. Дуже добре пригадую цей час, бо особисто забирав це свідоцтво і пам'ятаю, наскільки для нас тоді, в цей період, було важливо, що чотири роки після існування нашої організації ми отримали все-таки це офіційне визнання від української держави. Міністерство юстиції офіційно зареєструвало організацію. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Великого резонансу набули, як ви пригадуєте, події сьомого листопада у Львові, коли вперше від часів УПА червоні одержали гідну відсіч. Розпочалося судове переслідування декількох членів нашої організації. На виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року ми спільно разом з політичною організацією «Державна самостійність України» створили виборчий блок «Менше слів». Тоді «Свобода» отримала певний прорив у владі загальноукраїнській. Одного депутата по Буському мажоритарному виборчому округу до Верховної Ради ми здобули. І це було дуже важливо для, власне, інформаційного прориву і висвітлення позиції нашої організації, в тому числі завдяки парламентській трибуні і засобам масової інформації центральним. З двохтисячного року організація бере активну участь у діяльності Євронато. Це об'єднання націоналістичних партій Європи. Непересічною подією став візит лідера Національного фронту Франції Жан-Марі Ле Пена до України на запрошення Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Жан-Марі Ле Пен двадцять першого травня двохтисячного року взяв участь у шостому з'їзді нашої організації. У тисяча, у дві тисячі дев'ятому році, декілька місяців тому назад, в червні місяці, нашу державу відвідав італійський гість Роберто Фіоре, тоді депутат Європейського парламенту і лідер правої партії Італії.
Внук, внук Беніто Муссоліні.
Тоді, двадцять шостого червня, як продовження наших тісних стосунків з націоналістами Європи, ми провели тут в Києві круглий стіл під назвою «Перспективи нового українського, нового європейського, перепрошую, націоналізму».
дві тисячі перший рік. Партія взяла участь в окремих акціях «Україна без Кучми». А знаковою подією дві тисячі третього року стала акція «Волинь пам'ятає», яку організовувала Волинська обласна організація партії. Акцію було спрямовано на ті зусилля, щоб відстоювати історичної правди і історичної честі української нації проти перекручувань польських шовіністів у трактуванні подій тисяча дев'ятсот сорок третього року на Волині. четвертого липня четвертого року десятий з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заявив про намір створити єдину праву силу у такому складі: Всеукраїнське об'єднання «Свобода», КУН, Організація українських націоналістів «Бандерівська» і Організація українських націоналістів. А також тоді ми підтримали кандидатуру Ющенка на посаду президента України. Хочу вам нагадати нашу заяву, в якій ми декларували, що незважаючи на те, що Віктор Ющенко сповідує не націоналістичні, а зовсім інші ліберальні погляди, для нас дуже важливо, як для державників, на цьому етапі була боротьба з антиукраїнським кучмівським режимом. Більше того, як ви пригадуєте, саме тоді націоналістичний рух України з об'єктивних причин знаходився в доволі кризовому стані і не мав свого кандидата в президенти України. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» брало активну участь у президентській виборчій кампанії минулого разу, борючись за зміну кучмівського режиму, зокрема в утриманні і налагодженні функціонування Українського дому, в блокуванні адміністрації президента, Кабінеті міністрів, штурму Верховної Ради України тощо. Першою вимогою Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже до новообраного президента України Віктора Ющенка була вимога провести люстрацію і усунути від влади кучмістів, кагебістів і комуністів, як зрештою було обіцяно на Майдані, але не було виконано. Пригадуєте, як ми вже за два тижні, тижні після інаугурації президента Ющенка виставляли пікети з вимогою не призначати старих кучмівських кадрів, старих кучмівських генералів на нові посади. Під час численних зустрічей, які відбувалися в цей період, лідерів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з громадськістю по всій території України нами було сформовано перші редакції програми захисту українців. Зокрема, в першу редакцію війшло сім розділів. Для втілення положень цієї програми було проведено багато акцій, подано депутатські запити, підготовлено відповідні законопроекти, зокрема, важливими законопроектами, які зараз знаходяться в парламенті, але ще під пилюкою чекають нашого приходу, фракції «Свободи» у Верховну Раду для того, щоб ми цю пилюку струсанули добряче, здмухнули її і ті закони винесли на обговорення і добилися ухвалення їх. Закон про люстрацію, про заборону комуністичної ідеології в Україні тощо.
У квітні дві тисячі восьмого року «Свобода» презентувала свій проект Національної Конституції України, який був, до речі, створений на основі програми захисту українців. дві тисячі шостий рік. Вперше націоналістична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода» бере участь у парламентських і місцевих виборах. Виборчою програмою партії тоді стала саме ця програма захисту українців, гаслом кампанії, як пригадуєте, «Ми у своїй Богом даній країні». Партія тоді не подолала трьохвідсотковий прохідний бар'єр до Верховної Ради, проте ми отримали мандати депутатів в різних рівнів, зокрема на Львівщині десять, міській раді дев'ять у Львівській, Тернопільській міській раді чотири та у інших місцевих радах. Окрім того, деякі представники «Свободи» стали головами міст і сіл. З дві тисячі п'ятого року щорічно, і це вже є хороша традиція, чотирнадцятого жовтня Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та Київське краєве братство ОУН-УПА організовують марш УПА в Києві, яке стає значною політичною подією не тільки для українців, для націоналістів, а й загалом для цілої України. Цьогорічний марш, в якому багато з вас, делегатів сьогоднішнього з'їзду, брали участь, ви знаєте, був так само особливим. Як вже зазначалося, понад п'ятнадцять тисяч учасників цього маршу пройшлися вулицями Києва, і ми задемонстрували, що націоналістична ідея, вона живе. Ми переконали всіх, що недалекий той час, що чотирнадцятого жовтня буде національним святом, що наші герої ОУН-УПА будуть визнані борцями за незалежність України і пам'ятники Бандері будуть стояти по всій території України. До речі, цікавими були спостереження, коли підходили деякі люди, зокрема ті, які монтували сцену, чи підходили до мене до деякі, деякі журналісти і казали: слухайте, я вже давно в Києві не бачив чи не бачила непроплаченої такої акції. Виборчу кампанію дві тисячі сьомого року «Свобода, Свобода» провела під гаслом «Свобода – єдина сила українців». Хоча й цього разу нашому об'єднанню не вдалося подолати прохідного бар'єру, проте результат порівняно з шостим роком був більше, ніж удвічі вищим. Яскравим явищем цієї виборчої кампанії, як пригадуєте, стали марші захисту українців, які відбулися в різних регіонах нашої держави, в більшості обласних центрах України. Пригадуєте, як ми тоді тягали по вулицях Києва, Чернівців, інших наших столиць областей ті трьохголові чудо-юдо, правда, пані Яблонська?
І відрубували їм голову, бо кожна голова символізувала когось з тих представників кримінально-олігархічних кланів.
Яблонська прийшла.
дві тисячі восьмий рік Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розпочало з акцій підтримки українського кінематографа, апогеєм яких став багатотисячний марш українського глядача під гаслом «Від кіна українською до українського кіна». Багато українців прийшли центральними вулицями української столиці з вимогою підтримати український кінематограф. Марш завершився на Майдані Незалежності переглядом українських кіно- та мультиплікаційних фільмів. У лютому дві тисячі восьмого року відбулася партійна конференція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», про яку вже згадувалося, на якій було ухвалено стратегію партії, що передбачала участь